В Італії очікують на прес-конференцію Сильвіо Берлусконі. Екс-прем'єр збирається виступити з реакцією на вирок Міланського суду, що засудив його до 4 років ув'язнення. Берлусконі визнали винним в ухилянні від сплати податків та завищенні цін на придбання прав на показ американських фільмів його холдингом «Mediaset». Італійські ЗМІ, багато з яких належать медіамагнату, відреагували на вердикт стримано, а деякі охрестили його політично вмотивованим. Натомість багато італійців з шампанським на вулицях святкували рішення суду як історичну подію. За останні 20 років проти Берлусконі було відкрито понад 30 справ, і лише одну з них довели до кінця. Втім, реакція на вирок лишається суперечливою.
Ah, poi la dirà poi l'appello, immagino, no?
Я думаю, що він подаватиме апеляцію.
Però da quello che ho visto nelle volte scorse è sempre stato così, sempre avuto ragione lui, perciò non credo.
Так траплялося вже багато разів. І врешті-решт він завжди виходить сухим з води. На мою думку, це була кампанія, спрямована проти нього.
C'è un certo accanimento, c'è, sicuramente.
Forse per la prima volta si può dire che la giustizia vale per tutti, no?
Ймовірно, вперше за багато років можна говорити про те, що закон рівний для всіх.
Anche nei confronti dei poteri forti, la magistratura è in grado di poter esercitare più le proprie prerogative.
Міланський суд продемонстрував свою владу, хоча йшлося про чиновника високого рівня. Хотілося б, щоб так було завжди.
Speriamo che vada sempre così.
Згідно з законом про амністію, Берлусконі загрожує рік ув'язнення замість 4. Наразі в іншому суді розглядають ще одну справу проти нього щодо перевищення повноважень та сексуальних зв'язках з неповнолітньою повією марокканського походження Рубі.